Вітаю у новому випуску простої автоматизації з Ольгою Хільчук та Мар'яною Кавин. Говоримо про те, яким чином налаштувати використання програми BAS як системи збереження електронних документів. Тобто система облікової програми дозволить синхронізувати ті електронні документи, які нам потрібно мати під рукою, і прив'язати їх до відповідних елементів, припустимо, співробітники, організації і так далі. Покажу, яким чином зробити такі налаштування та як швидко мати під рукою в обліковій базі доступ, припустимо, в тому числі до архіву документів. Це не означає, що у вас повинні бути додаткові платні модулі електронного документообігу. Ми говоримо про штатний функціонал програми BAS. Переходимо до облікової бази та здійснимо початкові налаштування, які допоможуть сигналізувати програмі, куди зберігати наші документи з врахуванням зв'язку з BAS. Отже, у розділі «Адміністрування» у підблоці «Настройки роботи з файлами» маємо активувати позначку «Зберігати файли в томах на диску». Переходимо до налаштування, правильного налаштування таких томів. Натискаю кнопку «Створити». За замовчуванням у вас цей блок буде порожнім. Робимо перші такі налаштування. Отже, спочатку створюємо місце, куди бажаємо зберігати такі документи. Припустимо, в мене це папка «Файли BAS». Або давайте створимо іншу папку, наприклад, файли співробітників. Одразу копіюю шлях до цієї папки, для цього відкриваю її та один раз ось в ось цій стрічці натискаю, виділяється шлях, копіюю його. Переходжу назад до облікової програми. Найменування натискаю, вводжу ось ці дані щодо назви папки, конкретної шляху до папки. Далі нам потрібно коректно налаштувати повний шлях до сервера платформи під управлінням Microsoft Windows, враховуючи, що саме ця облікова операційна система в мене стоїть. Тут теж вводжу оцей шлях, однак цього недостатньо. Потрібно прописати теж найменування комп'ютера або сервера. Для цього переходжу у панель керування, Система і безпека, Система. І у верхньому полі маємо ім'я пристрою, копіюю його. Вводжу таке найменування, перед яким друкую дві наскісних лінії, після якого теж перед літерою D чи іншого найменування диску, де ви хочете зберігати файли, теж друкую наскісну лінію. І замість двокрапки після найменування тому, де було сформовано папку, вводжу знак долара. Для цього використовуємо комбінацію швидких клавіш Alt плюс Alt 36. І ось в нас таке повний шлях до сервера, він готовий до використання. Натискаю «Записати» та «Закрити». Повернуся ще раз, в ньому ми можемо налаштувати ось в цих шляхах, куди в першу чергу буде зберігатися інформація, тобто порядковість. Давайте припустимо, що цей файл у нас том буде використовуватися першим. І зазначаємо межу в розміру файлів, які будуть туди записуватися. Припустимо, 100 МБ. Натискаю «Записати» і «Закрити». Повертаюся до попереднього налаштування, адже воно в мене зазначено із порядковим номером 1. Записую так, 3, а ось це наше місце буде під номером 1. І після цього можна змінити це на 2. Записати, закрити. Покажу, як на практиці використовувати таке зберігання. Отже, припустимо, відкрию картку співробітника і в ньому, наприклад, хочу зберегти наказ на призначення, наказ на прийом. Переходжу до такого документу, натискаю «Зберегти у PDF» і обираю «Приєднати до документу». Ось саме цей варіант збереження. Натискаю «Зберегти» і все. За місцем розташування новоствореної папки, ось файли співробітників, створилась додаткова папка із датою поточною 2 липня 2025 року, в якій збережений ось цей наказ на прийом співробітника. Таким чином можна долучати інші документи і ось перезберігати із системи. І вже коли я відкриваю картку співробітника, якщо є прикріплені документи, на ось цю скріпочку натиснувши, ми бачимо ті прикріплені документи, які є в системі безпосередньо прикріплені з інших ресурсів, і можемо теж сюди прикріпити файл із диска, той, який ми щойно зберегли, для того, щоб ось цей взаємозв'язок показати. Наказ на прийом. Ось таким чином буде відображатися таке збереження. І безпосередньо звідси ми можемо відкрити такий документ. Якщо в програмі є встановлені інші додаткові ресурси для редагування документів з відповідного типу. Система його відкриває. І, відповідно, безпосередньо із картки співробітника ми зберігаємо документ за тим місцем розташування, яке ми вказали в обліковій базі. Тобто всі документи будуть зберігатися першопочатково за місцем розташуванням того тому, який ми з вами прописали.
Колеги, якщо це відео було корисне, обов'язково чекаю від вас лайк. Якщо цікавлять інші питання з автоматизації чи податкові консультації, в описі до цього відео ви знайдете посилання, за яким можете залишити їх, і я обов'язково на ним дам відповідь. До нової зустрічі!